У змаганнях юних пожежних, які пройшли у рамках 19-го всеукраїнського фестивалю, цьогоріч взяли участь 9 команд, по одній з кожного району міста та дружини Широківського та Криворізького районів.
Головною метою функціонування дружин юних пожежних є формування у дітей здорового способу життя, відповідального ставлення до власного здоров'я та здоров'я оточуючих і обов'язково правильним діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Крім того, що діти будуть сьогодні показувати свої, скажімо, здібності в спритності, в силі, вони ще покажуть свої знання відповідно до історії рятувальної справи, також знання, як діяти в разі виникнення надзвичайної ситуації. І я хочу сказати, що такі фестивалі надають не тільки знання дітям, а ще й формують їхнє ставлення до, скажімо, взагалі перебування в побуті і в навколишньому середовищі, і визначають їхню майбутню професію надалі.
Учасники команд демонстрували свої теоретичні знання у рятувальній справі. Практичні ж навички перевірялись у конкурсах: орієнтування на місцевості, безпечна прогулянка, медична допомога.
В этом конкурсе я участвую уже третий год подряд. Мне очень нравится, так как я считаю, это очень правильно для молодежи знать и понимать, исполнять технику правил пожарной безопасности. Во-первых, конечно, не давать детям спички в руки, выключать все электроприборы дома, уходя из дома, что еще не играться с огнем.
Нужно при выходе из дому выключать все приборы электрические, все проверять внимательно.
Проверять. Не оставлять в лесах огни, ну, костры, все за собой проверять.
Аби чітко, справедливо і професійно оцінити змагання, до складу журі залучили і представників рятувальних служб, які на власному досвіді знають, наскільки важливим є дотримання правил та норм безпеки у повсякденному житті.
В жизни это пригодится однозначно. Можно привести массу примеров, один из которых вот в Саксаганском районе в этом году первоклассник вынес свою сестричку с пожара. То есть на практике это тоже присутствует. Поэтому дети, которые участвуют в таких фестивалях, которые занимаются подобными мероприятиями, они уже знают, как себя вести в той или иной ситуации, что для нас, собственно говоря, очень важно, и мы это поощряем всеми всевозможными способами. Планируем, рассчитываем, что дети проникнутся нашей работой, поймут ее и в конце концов захотят прийти по своей судьбе, связать свою судьбу, свою дальнейшую жизнь с нашей работой. Поэтому работа у нас благородная, благодарная. Мы спасаем жизни, это очень важно.
За підсумками змагань, переможцем у міському та зональному етапі відповідно було визначено дружину юних пожежних Довгинцівського району. Вона ж, в свою чергу, представлятиме місто на обласних змаганнях.